Івано-Франківськ уже сьоме місто, де проводять регіональні дискусії задля більшої комунікації журналістів між владою та громадськими організаціями.
То з одного боку має бути висвітлення, з іншого боку має бути активна дія, соціалізація, адаптація, включеність в усі події. І з боку влади має бути підтримка, сприяння, намагання зробити ці проектами, ці проекти, так би мовити, глибшими, да, для того, щоб цим займалася не тільки дуже невелика кількість громадських активістів саме цих, а для того, щоб ці проекти мали наслідком вирішення якихось більш глибоких проблем.
Експерти зазначають, що висвітлення проблем переселенців та бійців АТО є вкрай низьким. Однак пояснюють, що причиною є певне незнання чи внутрішні упередження.
Їм було би і морально легше, і психологічно комфортніше, якщо б їх визнавали не вимушеними переселенцями, переселеними особами, а особами, які постраждали внаслідок терактів або внаслідок військових дій. От для них навіть цей статус вже був би важливим, визнання цього статусу. Від бійців АТО про, про, про те, що ця психологічна підтримка їм потрібна більша, як підтримка рівного до рівного, тобто бійця до бійця, аніж звичайного штатного психолога.
В рамках дискусії організатори розроблятимуть рекомендації, які будуть запропоновані в усіх куточках України.